Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Доброго дня.
Чим у Харкові можна пишатися найбільше?
Людьми.
Чому?
Ну, тому що це душа Харкова.
Красою нашого Харкова, позитивом громадян цього міста.
За соціологічним опитуванням дев'яносто чотири відсотки харків'ян відчувають гордість за наше місто.
Так.
Ось чому, на вашу думку?
Ну, тому що ми тримаємося попри це.
В основном парками, ну, у нас все, все в хорошем состоянии. Парк Шевченко только один что стоит. Идет, смотришь, и глаз радуется.
Чистотою. Перш за все, це чистота. Комунальщики святі люди. Я вважаю, що їм окреме спасибі за все це. У період війни, мабуть, це найголовніше, тому що вже на наступний день ні від якого прильоту немає і, і найменшого натяку. Ну і взагалі Харків – це місто крутих людей, цілеспрямованих.
Тут харків'яни незламні, і Харків – це місто-герой. Тому і кожен харків'янець любить своє місто.
Місце, в принципі, гарне, але ситуація, на жаль, складна.
Вообще усім містом. У нас саме краще місто Харків. У ньому все найкраще. І зоопарк, і та всі парки. Він дуже чистий, дуже квітучий. Самий любимий наш, наше місто саме любиме. Так.
Пишаються цією красотою, чистотою, парками.
Це моя країна рідна, мій край.
Дуже гарний у нас Харків.
Да.
Я думаю, чистотою і е, уютом міста.
Дякуємо вам. Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? На вашу думку, чим у Харкові люди пишаються найбільше?
Та, мабуть, людьми, які допомагають друг другу.
За соціологічним опитуванням, за результатами дев'яносто чотири відсотки харків'ян пишаються своїм містом та відчувають гордість. Як ви думаєте, чому?
Ну, тому що це сильне місто, воно вистояло таку навалу.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися?
Добрий день, так.
На вашу думку, чим у Харкові люди пишаються найбільше?
Чистотою. Найбільш, мабуть, нашими <laughs> комунальними підприємствами, тому що коли в Харкові трапляється вибух, вони одразу приїжджають та все швидко прибирають.
Мабуть, нашим городом, тому що він найкращий в світі. Я не мешканка Харкова, я з Куп'янського району. Ну, мене, я прям в захваті, тому що люди так піклуються про свій город, про майбутнє дітей. У нас колосальні люди, колосальні волонтери.
Народом. Народом в, у всякому випадку тут такі люди, що При трудних обставинах вони зразу тримаються, да, з'єднуються, тримаються за ручки і поборять кожну проблему.
З'єднуються.